Слава Україні! Ліміт від НБУ на перекази з карти на картку. В Києві відбувся форум за участі керівництва держави. На Хмельниччині чоловік хотів купити автомобіль, але втратив майже 300 тисяч гривень. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, 5 хвилин на головне. З 1 жовтня Національний банк України на півроку встановлює ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Ліміт діє тільки на суму вихідних переказів за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку. Ліміт не застосовується до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям. Нацбанк зазначає, що через картки дропів людей, які віддають у користування третім особам свої рахунки, може проходити близько 200 мільярдів гривень на рік. У Києві відбувся форум за участі керівництва держави. Отже, коротко про головне від прем'єр-міністра України. Росія вчора вперше атакувала наші розподільні підстанції касетними ракетами. Також Денис Шмигаль зауважив, що Україна вже виробляє і постачає 1 мільйон дронів. Нарощування потужностей продовжується. Українські виробники дронів локалізували виробництво до 98%. Союзники ж постачають лише невеликий відсоток деталей. На наступний рік Україна має незакриту потребу в 15 мільярдів доларів. Україна працює над тим, аби закрити її за допомогою заморожених російських активів. Запроваджуємо принцип «воюй або працюй» для ведення ринку праці з тіні. Там потрібно повернути людей за кордону, щоб вони працювали в Україні. Під час ворожої атаки вранці на Хмельниччині постраждала дитина. 12-річний хлопчик отримав рвану рану правого стегна та невідкладно був госпіталізований до реанімаційного відділення Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. Наразі показів для операції немає. Вранці у межах області сили протиповітряної оборони знищили 4 ворожі цілі. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На Хмельниччині чоловік хотів купити автомобіль, але втратив свої заощадження. Жертвою аферистів став житель Кам'янець-Подільської тергромади. Він віддав незнайомцям понад 296 тисяч гривень. Сталося це при купівлі автівки на сайті оголошень. Автор оголошення переконував, що як тільки покупець перерахує половину вартості автомобіля, продавець одразу ж розпочне підготовку документів для продажу. Потерпілий погодився та перерахував шахраю домовлену суму, а після цього зв'язок із псевдопродавцем обірвався. Наразі правоохоронці шукають винуватця та з'ясовують деталі події. Поліцейські наголошують громадянам не довіряти незнайомцям в інтернеті.
Чотири пожежі ліквідували рятувальники Хмельниччини протягом минулої доби. Учора в селі Вишнівчик горіла літня кухня. Вогонь пошкодив оздоблення стін та стелі покриття. Тричі палали екосистеми. Зокрема, горіло в місті Нетішин, на вулиці Довженка в місті Волочиськ та поза межами села Устя Кам'янець-Подільського району. Нещасних випадків на пожежах не було. Цими вихідними Ізяславська громада опинилась під пильним оком ювенальних інспекторів Шепетівського районного управління поліції. Метою їхньої роботи було запобігання порушення у сфері продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. Про це повідомляє ювенальна поліція. Під час рейду виявило, що деякі продавці порушують правила торгівлі, продаючи ці товари неповнолітнім. Одна особа вже притягнута до адміністративної відповідальності. Крім цього, ювенальні інспектори відвідали місця, де зазвичай проводять час молодь. Під час рейду було виявлено групу молодиків, які розпивали алкогольні напої разом з дорослими. В результаті цього відповідальність нестимуть і дорослі, і неповнолітні учасники. Сьогодні на базі Дунаєвецького ліцею номер 1 відбувся навчальний семінар-практикум для працівників харчоблоків закладів освіти громади. Обговорювалися питання щодо оновленого сезонного чотиритижневого меню, дотримання санітарно-гігієнічних вимог на харчоблоці. Особливу увагу приділено на виконанні норми харчування. У практичній частині семінару працівники харчоблоків мали можливість приготувати страви, які включені до меню. Питання безпечного, якісного та збалансованого харчування було і залишається одним із актуальних в закладах освіти громади. Це той фактор, який допомагає сформувати здорові харчові звички щодня на практиці, демонструючи, що корисне може бути і смачним. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.